Вітаю вас, мої любі сонечки. Сьогодні прям прийшло нагадати вам про дуже важливі моменти енергетичні. Що відбувається, коли ми когось проклинаємо? Під час наших трансформацій, болі ми віддаємо свою енергію, ми втрачаємо, навіть потім відчуваєте певний упадок сил. І крім того, ми ще й беремо карму цієї людини, країни, неважливо те, що нас зачепило. Тому що ми впадаємо в ці стани прокльонів, негативної енергії, на низьких вібраціях ми тоді знаходимося. Тому я вам дуже-дуже бажаю, щоб ви швиденько з них виходили з цих станів. Навіть якщо ви зреагували, це теж нормально на певних рівнях свідомості. Ми ще всі люди буваємо, і ця реакція, головне не бути в цій реакції довго, тому що вона почне забирати твою життєву енергію. І ти будеш брати карму цієї особи на себе, або цієї країни, неважливо. Тобто те, що тебе зачепило, це дуже важливий момент. І коли ти зробиш ще інакше, наприклад, скажеш: Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі, ти дійсно відчуваєш, як ти заспокоїшся, входиш в поле Творця і видихаєш це світло в свою душу, в своє серце. І потім говориш про те, що Отець Небесний, я віддаю в світло Твоє всіх ворогів своїх. Назавжди, назавжди, назавжди. Ви просто берете, вдихаєте і бачите всіх тих, хто вас зачепив. Ви віддаєте всю цю темноту вдих, віддали Творцю, вона розчинилась, і видихаєте чисте світло. Я приймаю, приймаю світло Твоє. Тобто ви в даному випадку віддаєте всю карму Творцю, всю темноту, тому що все в цьому світі, всесвіті є частинка нас. Навіть ці вороги є частинка нас. І коли ми більше енергетично з ними проклинаємо, боремося, це все довше продовжується. А коли ми віддаємо світло Творця, тоді ця темрява руйнується. І коли не буде цієї темряви, нам буде з ким боротись, мої любі сонечки. Коли ми її віддамо Творцю, коли ми самі віддамося Творцю і віддамо всю темряву Творцю, коли закінчиться ця боротьба? Дуже швидко, тому що не буде з ким боротись, мої любі сонечки. Слава Богу, пам'ятайте про це. Такі основні енергетичні принципи. А ви вже, мої любі сонечки, свідомі провідники. І тому дуже важливо, коли ми молимося, коли ми вже на рівні свідомої людини, душі, провідника, спробуйте, мої любі сонечки, свідомо відчувати свої емоції, свідомо відкриватись, свідомо віддавати всю свою темноту, всіх ворогів, внутрішніх, зовнішніх, віддавати світло Творця, і тоді світло Творця проявиться на землі через всі ситуації і через розв'язку кармічних ситуацій. Люблю.